Ну, це зрозуміло. Єдине, що все-таки, ну, воно будувалось все-таки так, ще в часи холодної війни і в часи, коли слово «війна» також постійно звучало і підготовка була. Тобто зараз кажуть про захисні споруди. Ну, тоді також, в принципі, будувались теплостанції з врахуванням можливості потрапляння снаряду, там ще чогось. Ну, звісно, не таких ракет з такою потужністю, як зараз, пів, там, в півтонни. Але все-таки, ну, скажімо, уявити собі, що росіяни можуть зруйнувати всю теплогенерацію в Україні. Тобто це, ну, скажімо так, це питання, яке треба знайти відповіді на це, щоб такого не відбулося.
Ну, це песимістично.
Я думаю, у нас є багато варіантів відповідей, не тільки фізичний захист все-таки, який, звісно, треба робити, але й системи П П О, і вони, тут хороша новина, у нас кілька зараз рішень, треба віддати належне, що все-таки партнери зрозуміли і збільшення енергетичного фонду в Європейському Союзі, там тут десь, ну, от останні цифри на дев'яносто мільйонів євро вони збільшили, і надання двох систем «Петріот», які, от, я так розумію, на чергування десь мають ставати, і на, ну, так повністю зруйнувати, ну, так повністю зруйнувати всю систему енергетичну країни, чи якусь її...
Угу. Ну, було безумовно. Це в Іраку, коли була та, коли війна з Іраком була, Сполучені Штати атакували.
Але ж там удари були по нафто...
Ні, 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 там було і по підстанціям основним.
На...
Тому практично вони залишились без енергозабезпечення основні міста.
Сирія.
Іраку те ж саме і в Сирії, тобто рашисти відпрацьовували з Асадом такі сценарії, і вони готувалися до цього сценарію.
Я так, ну, я бач, пам'ятаю ці ситуації, і дійсно цілі міста були спроби відключити від, не тільки від електрики, тепла і каналізації, Алеппо було повністю зруйновано, тільки з того відомого, що є.
Да.
І, в принципі, велике питання тут, ну, це окреме питання, світ не мовчав, але зробити нічого не могли. По суті, Росія брала участь в бомбардуваннях, коврових бомбардуваннях.
Ну, в терорі, в терорі вони тероризували, і якщо б тоді якось відреагував світ, то, мабуть, і, і можливо, цієї війни б не сталося.
Але дивіться, результат зворотній. Росія змушена виходити з Сирії, а Асад десь там постійно під проблемами в Москві. Ну, як проблемами, його, звісно, охороняють, але тим не менше. Все відбулося по-іншому.
А я думаю, що такий же сценарій буде в Україні, тобто як в Сирії. Їм, їм рано чи пізно прийдеться виходити з України, тому
Ну це звісно так, але ми говоримо зараз про сьогоднішній день.
да.
Сьогодні ж очевидно, що ну, для, для мене, як людина, яка спостерігає за глобальними питаннями, зовнішньою політикою, очевидно, що наступні півроку рішення стосовно припинення там війни в Україні не видно. І після зустрічі сьогоднішніх е, лідерів ка ен ер і Америки ми бачимо заяви, які фактично, ну для мене, я читаю їх дуже однозначно. Заява Трампа «хай повоюють», інколи треба дати комусь повоювати. Це свідчення, що війна взимку принаймні буде тривати. І тому, ну, ми зараз не про цю геополітику, ми про конкретні речі. І так як зима зараз буде, які у вас тоді є не те, що ідеї, які б були б там, не, не потрібно і слухати нашим ворогам, а, скажімо, такі оцінки, ну, принаймні, щоб ми могли в психологічному плані, це також інформаційна війна, частина тих атак тисне на людей. Інформаційний раз. Далі. Чи готові ми для того, щоб генерація розподільна, як вона правильно, розподільна?
Розподільна, децентралізована чи розподільна генерація.
Да. Скільки у нас її є?
Угу.
Чи ми людям роз'яснили уряд людям, і не тільки уряд, тут треба сказати, що це завдання і адміністрації, да, завдання і рад відповідних. Чи люди знають, що робити в такій ситуації? Ну, я вам задам складне питання, а, можливо, ну, це, це не ствердження, я не хочу, щоб це було сприйнято якесь ствердження. Я впевнений, що в, в містах, таких як Київ, ворогу нічого не вдасться зробити. А от в містах ближче до кордону, там, де вони можуть використовувати каби, бомбардування, вони можуть поставити завдання, скажімо, позбавити одне з міст прикордонних повної функціоналу, функці, ну, функціонування людей, тобто електрика, теплозабезпечення, каналізація, насоси і все інше. Чи у нас є взагалі, за вашою інформацією, розмова, що в такому випадку робити? Бо в Україні вже були такі випадки в двадцять другому році, коли евакуація була, да, запропонована, ну не завжди можна велику частину. І деякі міста виживали в умовах повної відсутності, ну, всього цього, в тому числі каналізації. Тобто про це варто зараз говорити, про те, що знайти, як альтернативні речі, які плани евакуації, які плани там допомоги людям в цій ситуації. Я маю на увазі на територіях, які чітко контролюються урядом.
Можна я скажу в цілому по Україні спочатку, що, що ми маємо, що нас має захистити. Насамперед у нас ми маємо дев'ять атомних блоків. Всі вони зараз вийшли з ремонту і працюють успішно.
І це створює деяку стабільність в енергосистемі. Крім того, у нас є децентралізована генерація, там, ну, по, по різним оцінкам там, там йдуть спори, від дехто каже, там, ну, якщо враховувати сонячну, вітрову, ну, сонячна ж у нас не працює взимку практично, да, то її треба відняти, то десь, якщо брати газову і вітрову, там біоенергетику, ну, десь, я думаю, порядку гігават, може гігават двісті.
Скільки її приблизно?
Ну, це немало, в принципі. І дев'ять блоків, це десь сім цілих, сім з половиною гігават. Плюс ми ще ж маємо, не забувайте, дуже важливий кейс, це імпорт електричної енергії, це понад дві цілих одна десята гігавата. І можемо ще попросити ен це і, це значить, ну, така організація операторів системи передач Європи, попросити, щоб збільшили там до двох з половиною. І з цим ми входимо в зиму. Тобто в цілому зараз ми маємо, ну, до цього обстрілу сьогоднішнього по бурштину, да, і Ладижину, там, да, інформація є, ми мали десь на рівні потужності шістнадцять-сімнадцять гігават, а нам потрібно вісімнадцять десь, да? Тобто вже був дефіцит, але, мабуть, він збільшився сьогодні після атак нових рашистів. І тому потрібно буде покривати частково і імпортом. Тобто я назвав е, те, що у нас є, і те, що практично не можна зруйнувати. Практично не можна зруйнувати імпорт. Практично я дуже сумніваюся, що рашисти будуть бити по атомним станціям. Да, тобто, ну, це дуже так сказати, сумнівно, що вони до такого безумства дійдуть, хоча, хоча це можливо, але дуже мало ймовірно. Тому, в принципі, у нас є можливість пройти зиму, да, з складнощами, да, з відключеннями, да, з графіками, але це наша атомна генерація, децентралізована генерація, імпорт – це наше все, да, яке в будь-якому разі не буде зруйновано, на мій погляд. Да. І, і що стосується в регіонах, да, найскладніша ситуація у нас на сьогодні це в Чернігівському регіоні. Да. Ну, в Чернігові вже відновили там, якраз я нещодавно давав інтерв'ю А Р Д, німецької телекомпанії, там вони були, повернулися з Чернігова, сказали, що там вже відновлено в цілому. Ну, не по всьому регіону, а по місту Чернігову. Там при прикордонні там складніша ситуація. Ну і на Сумщині дуже складна ситуація, Конотопський район, особливо в місті Шостка. Тому тут, мабуть, потрібно, щоб Міністерство енергетики разом з іншими міністерствами створили якийсь, якийсь штаб про, по, по цим саме регіонам, по кризовій ситуації в цих регіонах.
Слухайте, у нас штабів повно, у нас по дві адміністрації є, Ну, куди далеко ходити, в Києві дві адміністрації. Що від цього краще, я не розумію. І така адміністрація, військова адміністрація.
Ну, дієвий штаб.
Я тільки бачу, от ми говорили про речників, Міністерство енергетики ми нічого не чуємо, зато від Києва два речника виступають. <laughs> Я взагалі не розумію, теж ставлю питання тут, а навіщо утримувати паралельно дві бюрократичні групи? Тих речників, людей, які... Ну, це очевидно, там політична боротьба, але під час війни давайте завершимо з політичною боротьбою і будемо говорити про ефективність державного управління. Я хотів би тільки запитати, ви сказали штаб. Ну от, в принципі, у нас же є Сумська військова адміністрація, тобто є громади.
Але...
Але коли, коли в Шостці почали люди після от цієї ситуації, що склалась нещодавно, коли розбомбили так, що не було ні електрики, ні води, ну ще тепла тоді не подавали, люди почали шукати, що? Пункти незламності. Пам'ятаєте, була така історія? І вони не знайшли їх.
Угу.
Вони не знайшли цих пунктів незламності там, де ми говоримо про пункти незламності на заході України, чи там в Києві, а в Шостці їх не знайшли. Ну, потім, звісно, у нас під пунктами незламності є зараз автозаправочні станції, за що дякуємо, до речі, приватним.
Угу.
Це ж приватні компанії, які надали, і я хочу сказати, що А З С, якісь там об'єкти приватні дуже тут надали серйозну підтримку в цьому плані, як пункти, де можна зарядити е, свій телефон, де можна випити кави там в таких ситуаціях.
Да. А між іншим, є, можливо, наші глядачі не всі знають, що щільність автозаправок в Україні одна з найбільших у світі. У нас, наприклад, понад шість тисяч А З С, тобто на, на одного, е, значить, власника автомобіля, чи, чи юридична, чи фізична особу, у нас втричі більше А З С, ніж в Німеччині, наприклад.
Ну, значить, треба цим користуватись, хоча це не закрите в фізичному плані е, бетоном пункти, але це дійсно місце, де можна знайти допомогу.
Ну, ну, штаб, я думаю, повинен бути в Міністерстві енергетиці. Тобто воно має відповідати за, за, за все і координувати все, що зв'язано з енергетикою.
Я скажу от просто як людина, яка ви ближче до цього, я не займаюся цими питаннями, але в дотичних питаннях зовнішньої політики і енергетики, ну, зовні, наприклад, питання нашої позиції в МАГАТЕ, питання нашої цієї купівлі всіх російського всього цього, ну, обладнання на комплекту, яке, слава Богу, я так розумію, заглохло. Тобто я спостерігав. Так я вам скажу, що, ну, Те, що сидять в Міністерстві енергетики люди, які займаються інформаційним супроводженням, без сумніву. Але по-іншому дещо. Це не назвеш інформаційним супроводженням. І тому я закликаю, так як ви закликаєте штаб створити, я закликаю все-таки прояснити позицію, щоб ми чули інформацію про тил, так само люди чули, що відбувається в тилу. І я маю на увазі про енергетику. Щоб ці заяви звучали, я вважаю, що це абсолютно неправильно, щоб постійно виходив мер чи керівник військової адміністрації. Для цього є речники, які можуть тримати в фокусі уваги стратегічна комунікація. Для цього є ціла наука і для цього є чиста система управління. А у нас е, дуже, так як ви кажете, щось хороше, вискочили всі. Проблема, нікого не чутно, всі, зля... всі сховались.
Залягли на дно.
Да, тому треба системну роботу по стратегічних комунікаціях в сфері пояснення людям дій е, в таких умовах складних, а вони можуть наступити, треба розуміти це. Добре, значить ми е, я почули, що у нас достатньо е, імпорту і генерації. Значить, основне, ну, я розумію, що удари буде продовжувати Росія, і тут питання захисту фізичного є, очевидно. І, але при тому, при тому у нас, ну, є розуміння, що робити, принаймні, на четвертому році.
Ну, розуміння є, але тут знаєте, в чому найбільша проблема? У нас розуміння і захисту більше, і все, так сказати, начебто ми знаємо, що робити, але рашисти у нас, вони ж різко збільшили кількість випуску цих шахедів. Да? І зараз шахеди, вони загрожують більше навіть, чим ракети. Тому що, ну, уявіть, якщо двадцять чи тридцять шахедів летить далекобійних, причому вони там штучним інтелектом, значить, і покращена точність, тому що ці шахеди нашпиговані не тільки китайською, значить, електронікою, але й швейцарською, там, ну, розбирали ж, бачили.
Ну, давайте зараз швейцарською чи іншою, я думаю, що там знайти можна все, що завгодно.
Да. Ну, да, ну, про... Да, да, да. Ну, факт, що вони зараз можуть на кож... дозволити собі на один об'єкт витрачати по двадцять-тридцять цих дронів, і ну, ну це вони просто подавляють нашу, нашу систему протиповітряної оборони. Над кожним же об'єктом, у нас десятки тисяч енергетичних об'єктів, не, не поставиш, значить, відповідну мобільну групу. Да? Навіть якщо вони і поставиш, але з, там, з одним, з двома кулеметами, з двадцяти-тридцяти дронами, ну, важко впоратись, прямо скажу.
Ну, це не тема сьогоднішньої розмови, і ми з вами тут не навряд чи є експертами. Ми бачили представлення в Британії нового протидрона, який спільне виробництво України з Британією.
Ні, ми по факту говоримо.
Ні, я кажу, що факти сьогоднішні, це не значить, що завтра у нас не буде кращих систем протидії. Вони будуть. Просто моє враження, що створилось певне зараз такий момент, провал між тим, що Росія запустила інші вже типи, а у нас немає ще достатнього реагування дешевого. А ракетами, звісно, збивати це все дорого. Тому тут питання, скажімо, не спроможності, а дійсно планування оборони. Це питання військових, і тим є кому займатися. Я думаю, що там буде більш оптимістичний сценарій, ніж, ніж те, що ми спостерігали, ну, по заявах президента України і принаймні публічних заявах ми бачили, що у нас є і нові розробки, і масштабування виробництва, так що дійсно ми, хоч, ми сподіваюсь, побачимо, що реагування на це більш ефективне.
Ну, надіємось, надіємось.
І з точки зору, і, і, і головне, ну, завершуючи, мабуть, ви погодитесь зі мною, треба все-таки готуватись не на рівні от те, що, а може пронесет, <laughs> да, тобто, може пропустимо якось, а на те, що давати якийсь запас, запас.
А ми розслабилися. Минуло, ми, минулою зимою ми розслабилися, тому що не було таких масованих, ну були атаки на регіональному рівні, а на масованих атак не було. І всі розслабились трошечки. А чому не було? А не, не тому, що там у нас, у нас якийсь суперзахист був чи щось, а просто були політичні домовленості е, на рівні там адміністрації США і Росії, що нам не, не надають там зброю, там не фінансують, а вони не атакують енергоінфраструктуру.
Ясно. Значить, є друга сторона цього. Будемо сподіватися, що все-таки другу сторону хоч все буде, хоч будуть надавати зброю. Тепер давайте тоді перейдемо до другого блоку, який пов'язаний з наданням зброї. В умовах, коли е, ми розуміємо, що зупинити Росію можна комплексом заходів, і те, зараз ми говорили про тил, про оборону. Це стійкість енергетична, це стійкість людей, це важливий елемент. Але це тил, тепер говоримо про фронт. Фронт на суходолі ми сьогодні не обговорюємо, а фронт загалом має таку складову, як дальні удари. Вони здійснюються систематично останнім часом по, енерг... по неенергетичній системі Росії, до речі. Не по... Ну, я не, не пам'ятаю, щоб у нас було кілька таких випадків зразу, що направляли удари по теплоелектростанціях. По нафтопереробці, бачу, направляють удари.
По нафтоперекачуючим станціям.
Автоперекачуючи на нафто, тобто, зрозуміло, зрозуміло абсолютно, коли немає санкцій дії по російському експорту нафти, А скільки, до речі, російський експорт нафти створює в бюджеті російському?
Нафтоперекачуючим. Ну, всього приблизно Росія експортує сім мільйонів барелів на добу. Ну, щоб було зрозуміло, всього в світі десь сто два мільйони барелів. Тобто Росія, ну, до семи відсотків світового...
А чого ж цей посланець Дмитрієв недавно був в Вашингтоні, всіх лякав американців, що у них заправки е, бензин зросте там, різко виросте.
Ну, це в нього така робота лякати.
Якщо... Ні, ну це брехня.
Е, ну, е, ну, якщо одночасно щезне з ринку сім мільйонів барелів, да?
Ну його ж є чим замістити.
Ну, немає на сьогодні.
А Саудівська Аравія?
Якщо, ну, це може, вони одночасно можуть два-три мільйони барелів замістити, да, там, ну, упродовж місяця, двох, там, трьох. А сім мільйонів барелів, на жаль, не може замістити зараз світовий ринок. І, і потрібно тому Росії якось, ну, поступово, хоча б спочатку два мільйона барелів, потім два, щоб ринок адаптовувався, і потім повністю.
А американські запаси?
Ну, запаси ж вони такі, запаси вони стратегічні, їх вони можуть викидати в якісь пікові періоди, але теж вони не резинові. Ну, сьогодні можу однозначно сказати, що світ не, не може, ну, світовий ринок не може покрити дефіциту сім мільйонів барелів.
Ну ви кажете про повний, якби було б, якби ембарго.
Да, да, повний, я про повний.
Але ж такого немає.
Да, хоч, нам треба хоча б поступово.
Ну так так і є. Зараз застосовуються санкції нарешті американці проти двох компаній. Хоча це великі компанії, найбільша державна Роснефть і найбільша приватна компанія Лукойл. Тобто це десь до п'ятдесяти відсотків, тобто п'ятдесят, п'ятдесят десь.
Ну, десь, мабуть, шістдесят відсотків.
Ну добре, ну половина.
Да.
Плюс, ну тобто ми взагалі не говоримо про сім, ми говоримо зараз про зменшення потенційне, там, ну може на, е, я не знаю, відсотків може п'ятнадцять, максимум двадцять всього на цей період.
Ну, це теж багато. І, ну, всього Росія отримує десь, що в цьому році якраз вона втратила десь двадцять відсотків доходів від нафти. Не, не тому, що, не тому, що зменшилось експорт, а експорт навпаки трошки збільшився навіть на світ.
Ціна
Да, просто ціна дещо впала, і тому Росія отримала.
сто тридцять мільярдів вони отримали.
Е, ну, десь, да, вони таку сто тридцять, сто, ну, від ста тридцяти до ста п'ятдесяти мільйонів.
Ну це, вважайте, ця цифра річна на війну у них. Десь порядку вони хочуть, заклали на, ну ми теж не знаємо точних даних, але з того, що публічно, ну чи можна скласти з попередніх років, десь кошти війни, бюджету.
Да, да. Це практично бюджет війни. Бюджет.
Тобто, якщо було б ембарго на нафту, і Ембарго повна заборона, тобто отримання з Росії нафти, то фактично ми би мали мінус бюджет війни.
Абсолютно.
А зараз намагаються санкціями, ну, американці, санкціями, які, до речі, ще не увійшли в дію, вони двадцять першого листопада.
двадцять першого листопада вони входять.
З цього дня вже можна буде щось говорити, але лаг їх впливу, ви кажете, поступово. Так це дуже поступово. Трамп сказав півроку.
Півроку, да, так.
Ну так це дуже поступово. Я, да, і говорити про те, що зараз створиться прямо зараз проблеми з балансом нафтовим там на ринках, ну, за, я скажу вам, це абсолютно інформація точна, ціни не, незважаючи на Дмитрієва і його цукерки, які він роздавав е, дуже дивним, як на мене, конгресменам і конгресвумен, то ніяких зростання цін на заправках із-за цього не відбулося.
Так воно і є.
В Америці, насправді, це я вже кажу як спостерігач <laughs> багато років там, факторів впливу на ціну на заправці, умовно, да, чи конкретно в цей день, дуже багато. І наявність локальна е, там, бензину того ж самого чи дизелю, це е, набагато локальна, я маю на увазі по ціні і по доступу до цього на ринку. Тобто по дистанції доставки, воно інколи набагато впливає більше. Тим більше це ринок. Ви можете подивитись, що ціни можуть відрізнятися дуже дивно в тому ж самому Вашингтоні. Може, не всі це знають, але ви переїжджаєте в Вашингтоні через міст, і на той заправці ціна на бензин може відрізнятися на десять відсотків.
Ну, точно, так, так воно.
Тобто постійно.
Ну,
Тому там ринок.
ну і крім того, не треба забувати, що зараз не сімдесяті роки, коли в Америці зниз-, зниз-, знижувався видобуток нафти, а зараз Америка останні роки навпаки наростила видобуток, і вона майже достатня стосовно нафти.
ОПЕК, Саудівська Аравія заявили, що вони раді тому, що можна буде Росію замістити.
Да. Да.
Тобто я думаю, що на мільярд, ну так вони поступово витіснять росіян.
Але поступово. Да.
До речі, тут інтереси наші от, короткострокові, ну і стратегічні, ну більше короткострокові, співпадають з тим, що зараз е, стратегічними інтересами країн, таких як Саудівська Аравія і Америка, витіснити Росію з ринка нафтового.
Да. Ну, тобто зараз ОПЕК на чолі з Саудівською Аравією обрали стратегію не підтримання високих цін, а використання своїх конкурентних переваг. Тому що в Саудівській Аравії яка основна конкурентна перевага? У них, у них найнижча в світі собівартість видобутку. Да? І тому вони хочуть знижувати ціну поступово, через це виштовхнути з ринку такі країни, як Росія, наприклад, і просто зайняти потім цей ринок. Тобто така у них стратегія.
Зрозуміло. Говоримо про коротку перспективу санкції як інструмент тиску, те, що ми говорили, для зменшення фінансування війни і п'ятдесят відсотків формування експорту, а нафтовий експорт двадцять п'ять відсотків бюджету – це чутлива тема. І скільки б росіяни не заявляли, нас це ніяк не торкне, нічого подібного. Тут я з Дональдом Трампом, з його короткою відповіддю згоден, що радий за нього, нехай попробують.